Guten Tag! Люсія Ларес, ми щиро дякуємо тобі, твоїм друзям, всі е, Хела Фланко за важливу допомогу для наших захисників і для людей.
Люсія, дякуємо. Меди... Товари медичного призначення, перев'язка, таблетки, також інвентар медичний, столи та інша важлива допомога, яка завжди допомагає, рятує життя побратимів і підтримує справді цивільне населення, підтримує потерпілих людей. Дякуємо Хела Фланко, австрійським друзям, всім команді. Трудимось надалі.
Dankeschön.
Щодня ви даруєте світло, коли темна хвилина, ви опора народу і рідна весна. Слава лікарям, ви надія і сила, ваше серце б'ється за життя щодня, ви даруєте світло, коли темна.